Пам'ятаєте цього скромного юнака? Це українець Руслан Пономарьов, який на початку 2002 року робить сенсацію на чемпіонаті світу з шахів і у 18 років здобуває корону гросмейстера. Якщо ваш холодильник порожній, не проблема. Візьміть у руки телефон і замовляйте доставку Керрі Фуд. Ваш улюблений ресторан приготує з найкращих продуктів найсмачнішу страву і віддасть нашому кур'єру. До речі, знайомтеся, це Богдан, наш кур'єр. У мальовничому містечку Гайворон, що на Кіровоградщині, ми побудували ферму з вирощування риби сімейства осетрових. Головна особливість даного комплексу – це повний цикл вирощування риби. Як кажуть, щоб було від ікринки до ікринки. Ви трималися гідно, капітане. Є куди рости, але все ж таки добре спрацьовано. Фух, мабуть, я піду загашу пару вогників. Що? У нас скінчився час?